Добрий день, шановні учні! Сьогодні ви маєте виконати лабораторну роботу по темі дослідження пружних властивостей тіл. Отже, перед вами якраз інструкція по виконанню лабораторної роботи. Цю лабораторну ви маєте виконати на подвійному листку у клітинку і спочатку записати клас, прізвище та ім'я і дату. Далі ви записуєте лабораторна робота номер вісім, переписуєте тему, мету, обладнання. Посередині хід роботи. Перед тим, як приступати до виконання лабораторної роботи, вам треба дати відповідь на ось цих три питання. Що таке деформація, які існують види деформації, які деформації називають пружними, пластичними, за якою формулою розраховують силу пружності. Надалі, для виконання лабораторної роботи вам потрібно перейти за посиланням або ку ар кодом і натиснути кнопку «Вступ». Отже, давайте ми подивимося, як це виконується. Можна скопіювати покликання дане і у пошуковий рядок в Гуглі ввести, вставити цю адресу. Відповідно, ви переходите до інтерактивної симуляції і надалі обираєте розділ «Вступ». Потім, згідно інструкції, вам потрібно налаштувати параметри, як показано на рисунку. Жорсткість пружин один та два, в принципі, можна налаштувати довільно. Але так, як показано тут, можете відповідно поставити перш, для першої пружини жорсткість одну поділку, а для другої пружини передостанню. Ну, от давайте ми з вами це і зробимо. Тут жорсткість пружини повзунок пересовуємо на одну поділку, тут для другої пружини саму останню. Також зверніть увагу, що потрібно натиснути ось цих два, дві позначки: нерозтягнута довжина і позиція спокійно. Те саме зараз виконаємо і ми. Не розтягнута довжина і позиція спокою. Наступне, що нам потрібно, що вам потрібно зробити. Далі вам потрібно в, в своїй роботі перемалювати ось цю табличку, і ми будемо її заповнювати. І так, нам потрібно дослідити пружні властивості пружини один під час деформації розтягнення. Для, для цього потрібно підвісити до пружини тягарець масою п'ятдесят грам. Отже, ми обираємо тягарець масою п'ятдесят грам і чіпляємо його до першої пружини.
Потім за допомогою лінійки ми можемо визначити, чому дорівнює видовження пружини. Для цього ми маємо визначити відстань між ось цією лінією, голубою або синьою і зеленою. Якщо ви все правильно будете встановлювати, ось так, як, так як я зараз показую, то відповідно побачите, що тут відстань складає, видовження буде складати дванадцять сантиметрів, тому що в нас, подивіться, одиниці вимірювання у лінійки у сантиметрах. Отже, дванадцять сантиметрів. Подивіться, отже, ви прикріпили, підвісили до пружини тягарець масою п'ятдесят грам. За допомогою лінійки потрібно виміряти видовження пружини і отримати, отриманий результат подати у метрах. Таким чином, ось тут в першому рядку, там, де видовження, ви якраз маєте вказати ось це значення видовження, яке ми тільки що визначили, дванадцять сантиметрів, тільки подавати його потрібно в метрах. І далі потрібно визначити жорсткість пружини. Формула жорсткості пружини, ось вона перед вами. Її потрібно буде переписати під табличкою, підставити числові значення і виконати обчислення. Обчислення під таблицю виконувати обов'язково. Отримаєте результат і також вносите його у таблицю. Потім ви маєте повторити ті самі дії, описані в пунктах один три, із важками масою сто грам та двісті п'ятдесят. Тобто цей важок ви знімаєте. Зараз хвилинку. Угу. Ось так в бік потрібно опустити його і далі чіпляєте важок в сто грам. Так само вимірюєте видовження, потім знімаєте і важок двісті п'ятдесят грам, і так само виконуєте, е, виконуєте вимірювання деформації або видовження. І всі обчислення, коли ви будете обчислювати коефіцієнт жорсткості, все це ви записуєте, всі обчислення записуєте під табличкою. І те саме ви маєте виконати для другої е, пружини. Так само, е, вимірявши, е, використовуючи тягарець в п'ятдесят грам, в сто і в двісті п'ятдесят. Як бачите, що сила пружності, яка буде виникати в пружині, буде відповідати Для тягарця в п'ятдесят грам нуль цілих п'ять десятих ньютона. Ну, чому? Тому що е, якщо підвішений до пружини тягарець масою п'ятдесят грам буде перебувати в стані спокою, е, він буде розтягувати пружину і силу, що буде дорівнювати приблизно нуль цілих п'ять десятих ньютон, тому що це буде відповідати значенню ваги даного важка. Після виконання е, ось цих досліджень, тобто вам потрібно буде ще одну табличку перемалювати, так само виконати обчислення під таблицею, ви маєте записати висновок, в якому ви маєте, знову ж таки, писати висновок, ви починаєте з мети, що ви на цій лабораторній роботі, давайте подивимося, що там в меті було. На цій лабораторній роботі ви досліджували пружні властивості пружин під час деформації розтягнення. І потім ви маєте дати відповідь на ось ці три питання. Далі, не забудьте про те, що вам потрібно також виконати контрольні завдання, перший і другий варіант. Ну, тут, в принципі, нічого складного. Спочатку потрібно визначити довжину гумової нитки в нерозтягненому стані. Нагадую, що потрібно перетворювати ці значення в метри. Ось вона, гума в нерозтягненому стані. Далі довжина гумової нитки після підвішування тягарців, тобто підвісили тягарці, і ось сюди ви визначаєте довжину нитки, коли сюди прикріпили ось ці тягарці. Далі видовження гумової нитки. Ну, нагадаю, що видовження в нас це не що інше, як те, наскільки змінилась довжина ось цієї гумової нитки. Тепер потрібно визначити силу тяжіння, яка діє на тягарці. Обов'язково спочатку ви записуєте формулу, тобто сила тяжіння дорівнює М помножити на Ж, дорівнює і підставляєте числові значення. Як бачите, що маса одного тягарця складає сто грам. Відповідно, в першому варіанті це буде двісті грам, в другому варіанті це буде триста грам. Не забудьте грами перетворити в кілограми, коли ви будете обчислювати силу тяжіння. Далі, для того, щоб ожи-, е, обчислити жорсткість гумової нитки, К, ви записуєте формулу, за якою шукається коефіцієнт жорсткості або жорсткість. І е, єдине, що я вам можу підказати, що в даному випадку ось ця сила пружності, яку ви маєте підставити, вона має дорівнювати силі тяжіння, яка буде діяти на ось ці тягарці. В першому варіанті на ось цих тягарці двісті грам і в другому варіанті триста грам. Отже, сила пружності буде дорівнювати силі тяжіння, яка діє на тягарці. Ну а на сьогодні це все. Дякую вам за увагу і до наступ-, до наступних зустрічей.